Авокадо – смачний і корисний фрукт, є частим гостем на столах багатьох гурманів. Ми підібрали для вас цікаві факти, які буде корисно дізнатися як тим, хто давно любить цей фрукт, так і тим, хто тільки збирається відкрити його для себе. Книга рекордів Гіннеса 1998 року офіційно назвала авокадо найкориснішим фруктом у світі. Дерева, на яких росте авокадо, можуть досягати 20 метрів у висоту. Хоча авокадо ростуть на деревах, остаточно стиглими вони стають тільки після того, як їх зірвали з гілки. В очікуванні цього дня авокадо може провисіти на гілці до 18 місяців, і з ним нічого не трапиться. Найпоширеніший сорт авокадо називається Гас і названий на честь американського листоноші Рудольфа Гаса, який виявив дерево авокадо з дуже смачними плодами у себе на подвір'ї та запатентував його в 1935 році. Листя, шкірка плоду і кісточка авокадо містять фунгіцидний токсин персин, небезпечний як для тварин, так і для людини. У світі існує 400 сортів авокадо, і всі вони різняться за кольором, розміром і вагою. Раніше вважалося, що банан – чемпіон за вмістом калію, але авокадо його потіснило з першого місця. У 100 грамах банана міститься 10% від добової дози калію для дорослої людини, в той час як в авокадо цілих 14%. За всієї своєї жирності та високої калорійності авокадо – дієтичний продукт. Крім того, він абсолютно не містить холестерину і вуглеводів, а всі жири в його складі засвоюються на 100%. Авокадо містить так багато білка, що повністю може замінити м'ясні страви, тому воно таке популярне серед вегетаріанців і веганів. Одна з найпопулярніших страв з авокадо – мексиканська закуска гуакамоле, що складається головним чином із пюрованого м'якуша авокадо. На авокадо може легко розвинутись алергічна реакція. Особливо до неї схильні ті, хто має алергію на латекс або на цитрусові.